В ефірі новини понеділка, 17 червня, і сьогодні у випуску ви побачите. Рідні прикордонників Бачівська вийшли на акцію у Сумах, щоб нагадати про полонених захисників. Знадобилася допомога психологів. Волонтери розповіли про стан людей, які перебували у обстріляному росіянами автобусі. У неділю в Глухові попрощалися з Рафаелем Абдулаєвим, який загинув під Вовчанськом. Рідні прикордонників Бачівська вийшли на акцію у Сумах, щоб нагадати про полонених захисників. У суботу в Сумах відбулася мирна акція нагадування про захисників, які досі перебувають в ув'язненні росіян. До неї долучилися люди з різних міст, зокрема Глухова. Рідні прикордонників, яких взяли в полон на пропускнику Бачівськ понад 2 роки тому, прийшли, щоби нагадати про них. Рідні, близькі, небайдужі містяни зібралися в центрі Сум біля фонтану Садко. Орієнтовно 100 людей вишикувалися вздовж дороги, щоби їх могли побачити водії та пішоходи. Учасниками мирної акції протесту стали рідні прикордонників, які потрапили в полон на Бачівську. Вони не розуміють, чому за понад 2 роки їхні близькі досі не вдома. Прикордонники заступили на службу 23 лютого і мали помінятися наступного дня о 9 ранку. Натомість опинилися в російському полоні, коли країна-агресор напала на нашу державу. Процес повернення наших земляків триває і досі. Нині семеро прикордонників зі зміни ще в неволі. Досі утримують у неволі Чауса Сергія Івановича, Новикова Андрія Миколайовича, Божка Руслана Івановича, Цигикала В'ячеслава Миколайовича, Школьного Віталія Володимировича, Лютенка Володимира Леонідовича, Литвинова Дмитра Євгеновича. Пасажири атакованого росіянами соціального автобуса у Есманській громаді були у складному психологічному стані. Навіть ті люди, які не зазнали поранень, потребували допомоги. Про це інформує гуманітарна місія «Проліска». При спілкуванні з психологом всі постраждалі виявили тривогу з приводу неможливості дістатися додому, бо транспорт туди не пропускають. Для людей організували транспорт та доставили їх додому. Деякі з постраждалих ділилися, що почуваються нормально, деякі перебували в стані стресу. Була проведена робота з усіма постраждалими, надано першу психологічну допомогу, стан людей стабілізовано. Через день після цього інциденту психологи гуманітарної місії «Проліска» ще раз продзвонили усіх постраждалих. Зафіксовано лише одне звернення від пасажира, який саме після події почувався нормально, але на наступний день всі симптоми посилилися та проявилися вже на фізичному рівні. Так іноді буває, коли в момент гострого стресу не відчуваєш навантаження на нервову систему, а через деякий час все посилюється, і психіка, і фізичний рівень потребують втручання фахівців та підтримки. Психологи відреагували миттєво, надавши повний спектр психологічної підтримки, розповіли волонтери.
Нагадаємо, соціальний транспорт курсував у Есманській громаді за маршрутом Кореньок, Суходіл, Вільна Слобода, Глухів. Атака відбулася 14 червня поблизу населеного пункту Вільна Слобода. На щастя, обійшлося без жертв. Проте поранень зазнали три людини, а водій автобуса отримав контузію. У неділю в Глухові попрощалися з Рафаелем Абдулаєвим, який загинув під Вовчанськом. Рафаель Ілгамович загинув 13 червня під Вовчанськом на Харківщині від осколку ворожої авіабомби. У неділю його провели в останню путь. Прощання відбулося в Трьоханастасіївському соборі Глухова. Проводжали героя його рідні, друзі, місцеві жителі та керівництво громади. У день батька син востаннє побачив свого тата-героя, тата, який до останнього бив окупантів на фронті, щоб його син зростав у вільній і щасливій країні. Вороги вбили його, але так і не перемогли. Ці слова сказав побратим загиблого героя-артилериста під час прощання. Як проходить мобілізація на Сумщині? В Сумах відбувся брифінг керівництва обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Сьогодні з нами на зустрічі начальник Сумського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Сергій Харченко. Саме про роботу територіального центру, про особливості роботи ТЦК та СП в місті Суми. Також хочу вам представити підполковника Віктора Самонова. Це начальник відділу військового обліку, бронювання та впровадження ЄДР, тож Єдиного державного реєстру в Сумському обласному центрі комплектування. І старший лейтенант Ярослав Зимогляд, це офіцер відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Сумського обласного ТЦК та СП, навчання в вищих військових навчальних закладах. За моєю спиною знаходиться банер. Коли кажуть про роботу територіального центру комплектування та соціальної підтримки, то в основному всі звертають увагу на мобілізаційні заходи, які у нас відбуваються. Ми хочемо звернути увагу наших громадян на те, що є вибір, тобто є три способи, як долучитися до сил та оборони нашої держави. Це служба за контрактом, це мобілізаційні заходи і служба на навчання в вищих військових навчальних закладах.
Саме головні зміни, які відбулися за останній час, це внесення змін до постанови Кабінету міністрів України про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в частині того, що центри працюють цілодобово. І вони не тільки працюють, а вони здійснюють облік громадян. Вони ведуть військовий облік, ведуть і організовують проходження військово-лікарської комісії, ведуть облік бази «Оберіг», постановку зняття з військового обліку, ну і інші дії, передбачені чинним законодавством. Тобто цілодобовий режим роботи на покращення виконання мобілізаційних заходів направлений, на більш зручну роботу насамперед з військовозобов'язаними, щоб вони в будь-який час доби за наявності часу могли здійснити своє законне право по захисту батьківщини, а також робота з членами родин, сімей військовослужбовців, також для того, щоб вони могли здійснити свої, так би мовити, повноваження, а ми здійснюємо їх соціальний і правовий захист членів родин, сімей військовослужбовців. Крім того, створений об'єднаний мобілізаційний центр, проще він простіше називається мобілізаційний хаб, який здійснює проведення військово-лікарської комісії цілодобово, який здійснює професійно-психологічний відбір і підбір відповідно до професійних якостей військовозобов'язаних до відповідних команд згідно їхніх військово-облікових спеціальностей. Також працює цілодобово, також на мобілізаційному хабі проводиться і облік, і внесення, і зміна облікових даних системи «Оберіг». Крім того, там здійснюється добове чергування і працівників поліції для підтримання належного правопорядку на мобілізаційному хабі. Також є можливість розміщуватись і відпочивати військовозобов'язаним, які вже доставлені в нічний час і є час відпочинку відповідно, і вони тримаються в належних умовах. Проходять ВЛК і здійснюється призначення в команди. Ще нового, що створено за цей час, це в Збройних силах України, це створені рекрутингові центри. Є рекрутинговий центр військово-морських, не військово-морських, а десантно-штурмових військ, морської піхоти. Зараз створюється рекрутинговий центр сухопутних військ Збройних сил України. Що це таке? Це можливість мобілізованим не тільки, так би мовити, в примусовому порядку проходити службу та брати участь у бойових діях по захисту нашої батьківщини, але й вибирати ту чи іншу військову частину, спілкуватися з представниками видів родів військ через представників цих рекрутингових центрів. Представники працюють на протязі року, тобто вони знаходяться в територіальному центрі комплектування Сумському міському кожен день і проводять співбесіди, відбір, психологічні бесіди для виявлення навичок у військовозобов'язаних для того, щоб проходити службу в тих чи інших підрозділах відповідних видів родів військ, які вони представляють. Ще що нове, це те, що мобілізований військовозобов'язаний, який підлягає мобілізації, може взяти письмову згоду з командиром військової частини, але не з усіма військовими частинами, а військовими частинами, які входять до бойового складу Збройних сил України, які беруть участь безпосередньо в бойових зіткненнях. І йти вже для проходження служби по мобілізації в ті військові частини, які надали їм письмові згоди на ті спеціальності, стрілецькі, водії, таке інше, у ці військові частини. Можливо, у кого є знайомі, які проходять службу в відповідних частинах, і вони з ними по телефону тримають зв'язок і отримують письмові згоди. Але потрібно мати відповідний досвід, фах, бажання. І зрозуміло, по мобілізації також можливо мати вибір, де проходити службу по мобілізації, захищати батьківщину. Ну, зрозуміло, проводимо ми і роботу по контрактній службі. Це добровільна служба. Основна мета залучення на службу тих військовозобов'язаних до 25 років, які згідно чинного закону, законодавства не можуть бути мобілізовані, але бажають захищати батьківщину зі зброєю в руках. То вони юнаки, там 19-20 років, 22 до 25, призиваються, не призиваються, а в добровільному порядку відбираються для проходження служби по контракту. Вони вибирають, мають вибір, право вибору військових частин, також спеціальності.
І проходять службу. Необхідно зазначити, що і мобілізовані, і контрактники проходять 30-денну базову загальновійськову підготовку, тобто ніхто без підготовки не направляється до військових частин. Проходять підготовку, а потім вже відповідно до своїх спеціальностей, якщо вони є готові, базова загальновійськова підготовка готує тільки стрільців, а далі вони вже проходять іншу підготовку відповідно до тих потреб, які є у військовій частині.
Хочу акцентувати увагу, що є, ну, дехто каже, що може цього, як, це один із варіантів отримання освіти, це вищі військові навчальні заклади. Я зараз попрошу старшого лейтенанта Зімогляда розказати по ВВНЗ, тому що це саме вік, то, що сказав підполковник Харченко, да, що контрактна служба до 25, тому що ну, молодь не підлягає мобілізації, але вони можуть, окрім контрактної служби, ще піти навчатися і вже, можна сказати, зразу стати військовослужбовцем і мати там термін 4 роки. Ну, от зараз Ярослав Зімогляд більш подробніше про це розкаже.
Відповідно до наказу 360 Міністерства оборони України кожний рік здійснюється державне замовлення на навчання у вищих військових навчальних закладах та військових коледжах сержантського складу. На вступ до вищих військових навчальних закладів та військових коледжів сержантського складу пропонують громадянам від 17 років до 30. Також військовозобов'язані мають право на вступ в ВВНЗ та ВКСС. Відповідно, проводиться військово-професійна орієнтація по всій Сумській області. Зазвичай це школи, ліцеї. Проводять її як представники територіальних центрів комплектування, так і представники ВВНЗ та ВКСС. Приїжджають з презентаціями, також можуть з собою взяти курсантів, які навчаються, і так на прикладі розповідати школярам, як проходить навчання та тобто здобувається військова освіта. Відповідно, навчання у вищих військових навчальних закладів складає 4 роки, у військових коледжах сержантського складу 2 роки. Після 2 років тобто студент отримує у військових коледжах сержантського складу Звання сержантського складу у вищих військових навчальних закладах після 4 років навчання отримується первинне офіцерське звання лейтенант.
Ми хочемо акцентувати увагу на тому, що про роботу територіальних центрів комплектування, ну, і мобілізація, яка відбувається в нашій країні, в нашому місті, от дуже багато ходить чуток, в тому числі це підливає сюди російська пропаганда, тобто ІПСО працює. І громадяни часто кажуть, що от зараз я в ТЦК прийду, мене через 3 дня там відправлять в окоп. Тобто, знову ж таки, наголошуємо, що якщо людина йде по мобілізації, то є базовий навчальний курс місяць. Але якщо людина навіть цього мало, то до 30 років, да?
До 30, так, до 30.
До 30 років громадянин може піти навчатися в вищий військовий навчальний заклад і мати 4 роки для підготовки.
Він вже рахуватиметься військовослужбовцем з першого року навчання.
Тому, тобто, є вибір, є як заклик до того, що треба свідомо відноситись до захисту нашої держави. Тобто, ну, як від себе так може на загал, от у 2014 році, знаєте, як я не дивувався, що я прийшов в територіальний центр комплектування просто по дзвінку, там, без повістки. Мені сказали просто уточнити дані, і через 3 часа я вже грузив вагони на Васильовці ну, в составі там подразделення 27-ї бригади. І мене це не дивувало, тому що в країні йде війна, я розумію, що підрозділ повинен вибути там в район злагодження, да, де ми всі повинні познайомитися, тобто пройти навчання і далі виконувати завдання.
Ну, сама система військового обліку — це система дуже давня, дуже вже давно налагоджена, давно працює. Більш нова це автоматизована система Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, який теж в дію запущений не вчора, а з 2018 року. Поступово доопрацьовується, поступово розвивається, додаються певні нові потрібні функції. Для чого це все робиться? Для того, щоб система обліку була швидкою, гнучкою і ефективною. Неможливо у 2021 році вручну посчитати людський призовний ресурс військовозобов'язаних за всю країну, особливо в умовах наших відкритих кордонів, в умовах вільного права пересування куди завгодно, коли завгодно. Людина протягом 4 тижнів може в Україні навіть офіційно пожити в 3-4 місцях. Це зараз взагалі не проблема. Тому саме для того, щоб система військового обліку встигала за цими всіми змінами, і був створений і запроваджується єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Це його повна назва. Ви ще чули слово «оберіг». І одним із етапів пришвидшення, так би мовити, роботи цієї системи є така Допоміжна, можна сказати, система – це Резерв Плюс. Вона, перш за все, наголошую, що вона не є обов'язковою якоюсь, як паспорт громадянина України. Вона створена для того, щоб допомагати військовозобов'язаним поточнювати свої облікові дані та зміни в них. А доповідати і повідомляти вчасно про зміни своїх облікових даних будь-який призовник, військовозобов'язаний та резервіст зобов'язані згідно вимог чинного законодавства. Тобто не ми за ними повинні бігати і примушувати їх поновлювати свої облікові дані, а це прописано в законодавстві. У відкритому законодавстві, яке не є таємним, цілком таємним, ще якимсь. Це абсолютно всім відкрито відомі правила військового обліку, які прописані і затверджені постановою 1487. І функція Резерв Плюс – це саме пришвидшення уточнення облікових даних. На даний момент це три позиції: це місце проживання, електронна адреса, номер телефону. Ці дані, оновлені через Резерв Плюс, надходять в систему Оберіг. І система Оберіг фіксує, що ці дані були оновлені за допомогою застосунку Резерв Плюс. Звичайно. Так, щодо електронних повісток, як вже було сказано, в самому Резерв Плюс є розділ питання, які часто задаються, і там на ці питання є роз'яснення. І конкретне є питання, чи надсилатимуться через Резерв Плюс повістки. Для того, щоб виконувати якусь дію, а ми є державною структурою, тому що ми є частиною Збройних сил України, не якоюсь там приватною організацією, як там колись намагаються озвучити. Перед тим, як робити якусь дію, ми потрібні мати юридичне законодавче підґрунтя для виконання цієї дії. А такого поняття, як електронна повістка, в законодавстві не існує на даний момент. Тому всі розмови про те, що хтось комусь якусь надіслав електронну повістку, це або просто, як зараз модно, загально вживана абревіатура ІПСО, або якісь шахрайські дії.
У Глухові поліцейські повернули додому 82-річну жінку, яка не пам'ятала, куди прямує і де живе. Її наряд поліції охорони помітив біля дороги.
Вона була з велосипедом у руках та виглядала розгубленою. Зупинившись та поцікавившись, що сталося, охоронці встановили, що 82-річна жінка їхала велосипедом до знайомої, але раптом забула, куди саме прямує. Вона не пам'ятала свій вік та адресу проживання. На щастя, згадала своє прізвище, ім'я та по батькові. Завдяки цій інформації правоохоронці встановили її коло родичів та місце проживання. Поліцейські передали жінку її синові. Виявилося, що протягом деякого часу він шукав її самостійно в прилеглому районі. І наостанок про погоду. 18 червня на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 15 до плюс 20, вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів по Цельсію.